Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Копійочка. Оглянемо сьогодні нові акційні пропозиції, які триватимуть з другого по двадцять друге грудня. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кімнатні тапочки зі знижкою мінус двадцять відсотків двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Папір туалетний Сніжна панда п'ятдесят п'ять. Порошок Тайд двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Розпродаж на засоби по догляду за обличчям. Коробка органайзер сімдесят п'ять гривень. Шампунь для волосся три в одному Pantene в асортименті, ціна сто двадцять п'ять гривень. Прокладки Always вісімдесят сім дев'яносто, знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Папір туалетний Диво сорок дев'ять дев'яносто. Сніжна панда п'ятдесят чотири дев'яносто, чотири штуки двошаровий. Серветки котонові. Упаковка сто п'ятдесят штук тридцять чотири дев'яносто. Кімнатні тапочки до сорок першого розміру двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Такий варіант. Ніжно-рожевий, пальчики відкриті, чорні м'які закриті. Совок пластиковий зі щіткою сорок гривень, малиновий, салатовий та блакитний. Совок для сміття двадцять дев'ять дев'яносто. Засіб для видалення жиру, антижир вісімдесят сім дев'яносто, п'ятсот грамів. Поглинач запахів та вологи Океан дев'яносто сім дев'яносто, чотириста мілілітрів. Рожева піна для чищення ванної кімнати сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сімсот п'ятдесят грамів. Засіб для миття підлоги сто шістдесят п'ять, один літр. Чисте чудо з ароматом лимону, засіб мийний універсальний двадцять шість дев'яносто, один літр. Чиста кухня, чисте чудо п'ятсот грамовий тридцять три. Антижир гель для кухні сім в одному п'ятсот грамів двадцять сім дев'яносто. Шампунь для миючих пилососів та ручного чищення сто сорок сім дев'яносто. Таблетки Ваніш для посудомийної машини двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Кауфен сто гривень двадцять штук. Поліроль п'ятсот грамовий сорок сім дев'яносто.
Засіб для скла Містер Мускул вісімдесят сім дев'яносто. Поліроль з ароматом лимону шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, Пронто сімдесят п'ять. Лампа світлодіодна двадцять сім дев'яносто, сім ват, лед підсвітка. Металеві гачки двадцять сім дев'яносто, чотири штуки. Овальні гачки двадцять п'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижки, упаковка чотири штуки. Порошок пральний Тайд два кілограми сто грамів двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Зося чотири кілограми п'ятсот грамів сто п'ятдесят гривень. Ленор кондиціонер для білизни дев'яносто сім дев'яносто, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для вмивання Гарнієр чиста шкіра дев'яносто дев'ять дев'яносто. Масло пінка для демакіяжу сто двадцять п'ять. Крем-гель для вмивання Мигдаль дев'яносто дев'ять дев'яносто, знижка шістдесят відсотків. Крем для обличчя Мигдаль живильний дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тонік для обличчя зволожуючий дев'яносто гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Виробництво Польща. Пінка для вмивання сто п'ятдесят чотири гривні. Коробка для зберігання речей сімдесят п'ять, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Святкові серветки вісімнадцять штук двадцять дев'ять дев'яносто. На товари для випічки «Хата багата» діє акція один плюс один дорівнює три. Фольга алюмінієва двадцять гривень, десятиметрова двадцять дев'ять дев'яносто, двадцятиметрова п'ятдесят п'ять. Папір пергаментний десять триметровий, двадцять дві гривні дев'яносто копійок п'ятиметровий, десять аркушів тридцять чотири дев'яносто. Плівка для продуктів п'ятнадцятиметрова чотирнадцять гривень. На прокладки також діє акція один плюс один дорівнює три. вісім штук упаковка двадцять п'ять гривень. Піна мило шик п'ятсот грамова шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крем-мило полуниця та ананас сорок сім. Крем-мило ніжний шовк. Ціна сорок гривень, також є антибактеріальне.
Еколан мед та молоко сорок шість дев'яносто один кілограм. Зося порошок для прання двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ціна за чотириста грамів. Порошок для прання дитячих речей двадцять гривень. Пухнастий нянь вісімсот грамовий сорок сім дев'яносто. Чисте чудо капсули для прання двадцять штук сто двадцять дев'ять дев'яносто. вісімдесят гривень гель для прання темних та кольорових речей один літр. Кондиціонери для білизни Кауфен сімдесят п'ять дев'ятсот мілілітрів. Ленор пробудження весни сто шістдесят дев'ять дев'яносто. один літр шістсот мілілітрів. Капсули для прання Уті Путті сто гривень, Савекс сто вісімдесят за п'ятнадцять штук та Зося вісімдесят гривень. дванадцять штук упаковка. Маркер чорний для підошви дев'яносто дев'ять дев'яносто. Прищепки тридцять чотири дев'яносто шістнадцять штук. Серветки вологі для взуття дванадцять п'ятнадцять штук. Душ туристичний переносний двадцятилітровий сто двадцять п'ять гривень. Набір для сну дорожній дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чохол для одягу вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сушарка для взуття десятиватна. Ціна сімдесят п'ять гривень. Щітка масажер для волосся шістдесят дев'ять дев'яносто. Губки хата багата двадцять п'ять чотири штуки. Такий набір п'ять штук, упаковка сімнадцять гривень. Пакети для сміття тридцять штук двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Фіно тридцятип'ятилітрові, упаковка тридцять штук сорок чотири дев'яносто. Серветки універсальні десять штук, упаковка, ціна сорок гривень. Бігуді липучки для волосся двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Гребінець двадцять дев'ять дев'яносто. Щітки для фарбування волосся двадцять дві гривні дев'яносто копійок три штуки. Тафт, спрей термозахист для волосся двісті гривень. Леда, лак для волосся. Мегафіксація шістдесят п'ять.
Фарба для волосся Флорекс сорок чотири дев'яносто. Шампунь Сойка дев'яносто п'ять. Бальзам також дев'яносто п'ять гривень. сто дві гривні дев'яносто копійок Шаума. Сім трав, відновлення та догляд для жирних коренів та сухих кінчиків. Маква, шампунь для волосся п'ятсот грамовий сорок сім дев'яносто.
Та де я?
Гарнієр сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок шампунь, бальзам дев'яносто п'ять.
Трохи є де йти.
Щітка зубна дві штуки упаковка тридцять чотири гривні. Colgate три штуки упаковка. Ціна зі знижкою сто дві гривні дев'яносто копійок. Лакалут зубна паста вісімдесят дев'ять дев'яносто. Дитяча зубна паста також зі знижкою зараз сімдесят шість дев'яносто. На цьому у мене все. Економних вам та вдалих покупок!